Вітаю вас, друзі! Також розцвітає сангвінарія канадська Флора Плена. Ну, напевно, це одна з найкрасивіших багаторічних рослин, яка росте в моєму саду. Подивіться, яка красива квітка, просто неймовірно гарна, плюс ще дуже красивий такий листок, як у маклеї. От така теж цікава рослина є. До речі, шукаю варігатний, якщо хтось знає і має варігатну маклею, буду тільки за, радий за любі гроші. От, на відміну від інших, напевно, багаторічників, які там є цими, господи, забув таке слово цікаве. Коротше, ефемероїдами, то ефемерними ефемероїдами, що там виросло, і все, крокуси і немає, і до побачення. Сангвінарія, вона нас продовжує радувати потім ще ось таким листям. Думаю, рано чи пізно з'явиться колись і варігатна теж його форма. Купляв я її з однією брунечкою через 2 роки майже, ну, 2 рік, там плюс-мінус, вже пішли в неї он аж раз, два, три, чотири, аж 5 брунічок. І всі з квітками, а що, слухай, а що сидіть, коротше, <laughs> та без цього. Квітка дуже красива. Ну, це, напевне, най-най-найгарне всі, стоїть бешених грошей, ну, але, понятно, що я ніколи, типу, ні на що не жалію грошей, особливо на рослини. Можу там менше з'їсти, але те, що буде рослина, яку я хочу, це 100%. Вона, по-моєму, насіння не зав'язує, просто така от красива, дуже гарна рослинка. Сама по собі є там рожеві форми, є там стар, які хочеш. Звичайно, сангвінарія просто білим квітом теж дуже красива, але Флора Плена це ж взагалі. Вона ж взагалі у наших цих людей основної маси, ну я теж, це маса, тому що я теж великий дуже прихильник махрового і варігатного. То якщо воно ще махрове і варігатне, це все, це бімба, бімба, ракета, господи, прости, коротше. Росте вона в мене тут в такій, тут, ну, умовно, колись була тінь, тепер от в мене тут росте ця. Боже, бачите, як гарно розмилося. Слива росте, тут все якісь вже бур'яни повиростали, типу ці підвої, але слива до сраки. Мені головне, що тут була тінь, тому що в мене тут мій маточник, коротше. Тут я тримаю вон всі цікаві рослинки для тіні, я розсаду вашу. Боже, вибачте, ікаю, хтось згадує. Напевно, згадує, тому що треба піти попити води. Бачите, воно коти. Джесі. Джесі, що там таке цікаве? Джесіка. Киць, киць, Джесі. Киць, киць, киць. Що там вже воняє? Що там таке цікаве? Може, там миша якась здохла чи що? Джесі, що таке, не поняв? Ну, таке. Угу. Вже, певне, щось це. Пішли, мені срать тут ходить скрізь. Господи, друзі, ходиш просто як по мінному полі. Я розумію, що це зараз не дуже доречно, тому що зараз дійсно у нас Україна вся в мінних полях, але Враження теж, може, не так смертельно, <laughs> понятно, що якщо вступиш в какашку козячу, але потім ходиш весь день як цей. Самі розумієте. Так що, друзі, отака от сангвінарія. Повертаємося до чогось хорошого, до цих рослин. О, боже, як бачите, засяяла. Безпроблемно, ніколи чим не хворіє, не боліє, там нічого в неї там нема ніяких там, не треба ходити до бабки, не води, не треба там ніякі там шептуни кидати їм. Просто трошки розкидав нітроамофоски, хай собі рослина росте. Сангвінарія або сангві — це кров, коротше, тому що в неї корінь такий цікавий під землею. Він, коли його розламають, він такого кровавого, такого оранжевого кольору. То називається сангвінарія. Уявіть собі, що десь в Канаді ростуть цілі поля ось цих сангвінарій, друзі. Так що ми не в Канаді, але трошечки теж собі без візи теж можна влаштувати. Друзі, може, колись буде в продажу, то пишіть в коментарях, може, вам пощастить, друзі. Пока. Цілую, пока-пока.